Для початку замариную одну таку середню цибулинку. Наріжу її кубиком. Перекидаю цибулю до миски, додаю цукор, оцет, приблизно столову ложку і заливаю її окропом. І перемішаю. Відставлю її поки що в сторону, нехай маринується. Тепер беру тарілку, кільце харчове і першим шаром сюди ж натираю картоплю на велику терку. Всі овочі я відварила. Розрівнюю виделкою, трішки присолю зверху і роблю сіточку із майонезу. Тепер мені знадобиться сама ж консерва сардина. Я рідину зілляла, залишила тільки зовсім трішки, щоб була більш така соковитіша рибка, і вийняла більші кісточки. І тепер виделкою переминаю її. І викладаю наступним шаром сардину. Розрівнюю. На шар рибки майонез я викладати не буду. І тепер мені знадобиться цибулька. Водичку зливаю і додаю зверху цибульку. Майонез. І на велику терку натираю відварену морквину. Розрівнюю. Майонез. Білки відділяю від жовтків. І білки натираю на маленьку терку. Розрівнюю, трішки присолю, майонез. І на маленьку терку залишилось натерти жовтки. Розрівнюю. І тепер ставлю салат в холодильник, щоб він добре просочився на декілька годин. Ось минуло в мене 2 години. Наріжу дрібненько петрушку і посипаю зверху. Ну що ж, буду діставати форму. Уже хочеться відрізати шматочок. Ось такий вигляд має в розрізі. Швидко, просто і з доступних інгредієнтів. Чудове поєднання. Рекомендую, дуже смачно. Смачного!